Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ракетний удар по Польщі більш ніж свідома річ, пише Вадим Денисенко, політичний експерт. Головна причина удару – показати своєму народові, що колективний Захід – боягузи, які нічим не зможуть відповісти на прямий удар по їхній території. Друга вагома причина – шантаж Заходу по примушуванню до переговорів. Дозволю собі висловити власну думку. Не було б заяв американських високопосадовців про доцільність переговорів, не було б і цього удару. Ці заяви Путін завжди сприймав як слабкість. Цей удар потрібен РФ саме зараз, коли росіяни вийшли з Херсона і паралельно отримали жорсткий ляпас від Китаю та США, які спільно заборонили їм шантажувати Україну та світ ядерною зброєю. Російський народ від цього просто щасливий. Удар по фермі в Польщі і втрата Херсона для росіянина речі більш ніж релевантні. НАТО проведе консультації, які нічим вагомим не завершаться. Росіяни будуть кричати зі своїх прасок про переляканий Захід і вимагатимуть переговорів без попередніх умов. Думаю, цим ударом росіяни не наблизили, а віддалили такі потрібні їм переговори. Тому, на жаль, не можна виключати і надалі подібних провокацій, не виключено, що і з території Білорусі. Росіяни вчергове пробують примітивно підняти ставки. Але другий подібний удар з великою долею імовірності віддалить навіть примарні переговори, хоча й не змусить Захід почати направляти свої війська в Україну. Але тепер від поставок ПВО залежить і безпека самого НАТО. Колишній посол США в НАТО Іво Дадлер пояснив, що одна країна-учасниця не може активувати статтю 5, тому що вона вимагає консенсусу всього НАТО. До статті зверталися лише один раз після терактів 11 вересня 2001 року в США. Тоді союзники допомогли Вашингтону посилити радіолокаційне повітряне патрулювання над США. Крім того, їхні військово-морські сили почали активніше патрулювати в Середземному морі. Навіть якби з'ясувалося, що ракета, яка перетнула польський кордон, справді була російською, а не випущеною з української системи ППО, цього було б недостатньо для збройної атаки, яку передбачає стаття 5, пише Боргер з посиланням на директора Міжнародного інституту стратегічних досліджень з питань стратегії, технологій і контролю озброєнь Вільяма Алберка. Умисна збройна атака – це серйозно, а дві крилаті чи балістичні ракети, які були запущені не туди – ні, пояснив він. До цих пір в НАТО зберігався консенсус, що російська ескалація призведе до посилення поставок зброї Україні. І це повинно служити фактором стримування проти безрозсудності Росії замість будь-якого прямого влучання НАТО. Боргер припускає, що швидше за все саме такою буде і реакція на падіння ракети в Польщі. Також в НАТО будуть обговорення, яке саме озброєння відправити Києву цього разу. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав союзників забезпечити українську армію винищувачами F-15 і F-16. Після інциденту в Польщі відновилися заклики про закриття неба над заходом України. Зокрема, цього вимагають країни Балтії. Адвокати такого кроку наполягають, ризик, що це спровокує широкомасштабну війну, зараз значно менший, ніж на початку російського вторгнення. Адже тепер російські сили зосереджені на сході і півдні України, однак США і інші союзники в НАТО будуть чинити опір цій ідеї.
До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.